Іноді відчути щастя так просто. Для цього достатньо лише гарної весняної погоди, смачної їжі або інших простих речей. Діти? Так, як правило, діти дарують щастя. Навіть шопінг, купівля речей, потрібних або не дуже, впливає на відчуття щастя. Крім того, купівельна активність пожвавлює економіку, що своєю чергою ощасливлює німецький уряд. Німеччина – заможна країна, але високий показник ВВП ще не запорука щастя.
Ob die Geldpolitik nun mit den Zinsen rauf oder runter gehen muss oder ob Steuern gesenkt werden sollen oder nicht, um die Konjunktur zu stabilisieren.
Збільшити або зменшити відсоткову ставку, знизити або підвищити податки, щоб стабілізувати кон'юнктуру.
Dazu braucht man das nicht. Dazu ist es wunderbar berechnet.
Для цього потрібен показник ВВП, але для визначення рівня щастя його недостатньо.
Dazu hat das eine große Existenzberechtigung. Aber als Maß für menschliches Wohlergehen ist es einfach nicht ausreichend.
Багатство не найбільш важливе для відчуття щастя. Зарплата 60 тисяч євро на рік не робить людину автоматично щасливішою, стверджують науковці. Утім, хоча щастя й не купиш, насамперед саме в заможних скандинавських країнах люди почуваються найбільш щасливими. Наприклад, у Данії. Серед причин такого явища і низький показник безробіття, і добре налагоджена система державної соціальної підтримки. Фіни та норвежці теж дуже щасливі. Для порівняння, Німеччина у цьому переліку посідає 30-те місце, завершує рейтинг Того 156-та сходинка. Експертна група Бундестагу нині досліджує, чи фактор щастя належить до показника ВВП.
Man kann es ändern, indem man es ergänzt, indem man zusätzliche Maße entwickelt, in denen eben wichtige Dinge drin sind, wie Gesundheit, wie Bildungsniveau, wie Zustand der Umwelt, die tatsächlich wichtig sind fürs menschliche Wohlergehen.
До показника ВВП можна додати такі важливі аспекти, а саме здоров'я людей, рівень їхньої освіти, стан довкілля. Ці фактори суттєво впливають на добробут населення.
Und daran arbeiten viele.
Королівство Бутан у Гімалаях навіть закріпило право на щастя у своїй конституції. Щороку чиновники перевіряють, наскільки щасливим почувається населення цієї буддийської держави.